Служба безпеки спільно з Національною поліцією запобігли новій спробі нелегального продажу зброї та боєприпасів у Черкаській області.
За матеріалами справи фігурантом виявився 30-річний колишній військовий житель Звенигородки. Зловмисник вирішив підзаробити на збуті зброї та боєприпасів. За оперативними даними, засоби ураження були вивезені із фронтових районів України. Правоохоронці затримали зловмисника на гарячому на спробі нелегального збуту автомата АК-74 та понад 50 набоїв до нього, а також кошти, отримані злочинним шляхом. Наразі за матеріалами Служби безпеки України затриманому повідомлено про підозру за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України. Це за незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами.
Зловмиснику загрожує до 7 років тюрми. Комплексні заходи проводили співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Національною поліцією за процесуального керівництва Звенигородської окружної прокуратури.